Останню шану віддали п'ятдесятидворічному полеглому захиснику України Сергію Герасименку. На церемонії прощання в кафедральному соборі в честь ікони Почаївської Божої Матері зібралися рідні, друзі, небайдужі мукачівці та побратими.
Дійсно, новопреставлений воїн Сергій, який представився Господу в цій злій війні, він зробив все те, що від нього требувалося, захищаючи нашу державу. Тепер ми стоїмо у гроба, молимося, згадуємо його добрі діла, добрі вчинки і найбільше цю жертовність. Новопреставлений, як мені тут підсказали, знав, що таке війна, тому що, володіючи інформацією, говорю прямо, що він це ще знав за, за ті часи радянської, і радянських часів, тому що був і проходив війну в Афганістані.
Сергій Герасименко з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України. Майже два роки обороняв державу на передовій. Проте його життя обірвалося внаслідок ворожого артобстрілу на Луганщині чотирнадцятого січня цього року.
Віримо свято, що через цей жертвенний подвиг, у цю християнську чесноту людяності, відваги, порядочності і відвертості у тому, щоб був мир в нашій державі, от воїн Сергій виконав свій людський воїнський долг.
Поховали захисника на кладовищі у мікрорайоні Паланок. Щиро співчуваємо рідним та близьким полеглого. Вічна пам'ять та шана герою.